Писали письменники, поети та композитори. Так, Роман був чесний, порядний, незважаючи на оточення, де лилась кров та ридання, де палахкотіли пожежі із людьми, закритими в церкві, які в муках гинули. Гинули. Коли приводили сексоту, то він вдарив його три рази по обличчю. Іди, Юдо, я тебе, а тебе совість замучить. Рідний мій брате, дякую Всевишньому, що він все був біля Романа та його побратимів. Всі вони погинули героїчною смертю, не, не, ні один не здався.
Ці люди були, є і будуть дороговказом до нашого з вами життя. І насправді дуже приємно лунає зі слів пані Оксани думка про те, що добре, що є сьогодні присутня молодь, яка ще раз має можливість зазирнути в цю історію, зазирнути в подвиг свого земляка і зрозуміти, як такі молоді, відважні люди, як Данилишин і Білас, як Різняк Макомацький, не задумуючись, кидали своє життя на поталу і думали лише про одне – як прислужитися своєму народові, як зробити так, щоб Україна була самостійною і незалежною. Це добрий вчинок має бути прикладом для вас, для вашого майбутнього життя. Сьогодні у нас дуже прекрасний день і, звичайно, хотілося б говорити лише приємне в цей день. Я сьогодні з приємністю хочу відзначити двох людей, які долучилися до сьогоднішнього свята, тому що вони намагалися зробити нам подарунок, сюрприз на сьогоднішній день. Ми мали сьогодні відкрити дошку, меморіальну дошку на цьому пам'ятнику, де чітко мало бути закарбовано і написано, хто зображений на цьому пам'ятнику, що це за людина, що містить у слові Різняк Макомацький. Я хочу згадати нашого обласного депутата Петра Іванишина і, звичайно, присутнього тут скульптора пана Володимира, які хотіли нам зробити цей приємний сюрприз. Але, на жаль, знайшлися люди, які вирішили, що вони можуть нам зіпсувати свято. В той же день, коли була встановлена ця меморіальна дошка, над нею добре познущалися, її намагалися знищити. Сьогодні пан Володимир приїхав, поправив свою роботу, хотів все ж таки довести, що нас, мабуть, не зламати. І те, що ми робимо, не можна зруйнувати, тому що робимо ми всі дуже добру справу.
Ну, шкода, що є такі люди, мабуть, їх непокоїть історія, але це ще раз говорить про те, що ці люди надалі залишаються посеред нас, такі як Роман Різняк Макомацький. Не дають вони спокою і сьогодні, хоч давно їх уже немає посеред нас. А це означає, що справа була їхня вірною, що смерть їх була не дарма. І сьогодні ми можемо лише сказати дякую родині, яка ще є.
Сьогодні, направду, прекрасний день, і стояти під цими життєдайними барвами, які іскряться на тлі українського сонця, більшої втіхи немає. Що стосується вандалізму, про це говорити можна, нарікати можна, але нехай цей лиходій набрав бися мужності і підняв забрало, і прийшов і сказав: так, я проти українського націоналізму, я проти існування української держави. Але в нього мужності немає. Це нечисть. І нечисті життя в нашому середовищі теж немає. Я вірю в те, що сьогоднішній день, в якому знаходиться наша українська молодь, і направду її сьогодні багато, і дякувати Богу, що вона в нас така.